Всім привіт, місто Болонія. ЖД вокзал, головний ЖД вокзал, місто Болонія, Італія. Новорічна ялинка висотою, ну, напевно, метрів шість, дуже гарно. Болонія Чентрале, бачите? Я тут транзитний пасажир, зупинилася на один день, на одну ніч, дозволила собі відвідати це місто. Дуже люблю це місто і воно дивує. Розкажу вам історію, як я один раз прогавила потяг. Мені треба було от пересісти з одного потяга на інший, от в Болоні якраз на е, цьому ЖД вокзалі. І на пересадку було десь двадцять хвилин, достатньо часу, да? І вийшовши з одного потяга, вийшла я на перон цього ЖД вокзалу.
Diretto a San Benedetto d'Alessandro, Castiglione.
І я звернула увагу, що зовсім поряд знаходиться моя платформа. Але я не звернула увагу, що на квитку написано там вісім Овест. Овест означає сторону світу. І я собі стала на цій вісьмірці і дивлюся, щось має скоро вже відправлятися потяг, а його й немає. Якось так пусто на пероні і на цій посадочній лінії, да? Потім підійшла ще одна пара італійці і кажуть, тут буде потяг. Я говорю, та ніби тут стоїмо, ще приходить одна пара, і всі ми стоїмо і чекаємо. Дивимося вже, щось того потяга нема, нема. Тут об'являють, що вже потяг відправляється, іменно той, що ми чекаємо. І до нас тоді доходить, що ми прогавили цей потяг. Але нічого страшного. В Італії потяг дійсний, цей квиток дійсний на протязі кількох годин. Я підійшла до кас, от і мені пояснили, на який потяг мені треба сісти. Отакі історії. Так що, будь ласка, будьте уважні, звертайте увагу, що написано на квитку, яка, е, які платформи, тому що часто бувають такі от випадки. І ви знаєте, якби там я іноземка, да, не розумію мову, це чужа країна, от. Але ж італійці теж прогавили. Напевно, ви бачите, зараз покажу вам вдалині. От, бачите, написано десять Овест, десять Ест, там один, чотири Ест. Оце значить сторони світу і платформи.
Castiglione dei Pepoli, delle ore sei
Такі от історії із життя. На жаль, і таке трапляється.
quattro Piazzale Est.
Добре, друзі, коротеньке відео. Всім добра і всім гарного дня. Місто Болонія, Італія.